Мене звати Ігор, моль чорне.
По-моему, вся жизнь, как бы, знаешь, там, вопреки. И мы уже с мужем рассматривали вариант эко. Ушла и прошла терапию, ту, которую я сама себе придумала.
Тут відверто про стероїди.
А чё, господи. Я говорю, ну вот как-то так. Я не успеваю тебя обезболить.
Це вони по протоколу просто діяли чи?
По протоколу. А тепер скажи мені, якого трястя всі наші тренери кажуть, хочеш схуднути, прибери жири. Ми використовували ЕПО. Це стероїдний препарат. Мій принцип, все, що не можна прожувати, можна випити, сюди навіть не стосується. Поджелудочная у детей формируется полностью с секретом поджелудочной железы до 3 лет. Да, антиваксеры, у моего ребенка есть все прививки. Фу-фу, грязная еда. Еда не может быть грязной. Якщо дитина брудна, голодна і з шилом в сраці, то то здорова дитина.